Привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо та промовимо «Добрий ранок!» Щирою посмішкою усіх привітаємо та гарного настрою на весь день побажаємо. Малята, чуєте? Мабуть, хтось спішить до нас. Можливо, ви вже здогадалися, хто це може бути? Так, це бджілка. І вона каже мені, що сьогодні свято. Малята, а чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Ні? Сьогодні День Незалежності України. Це державне свято України, яке відзначається двадцять четвертого серпня кожного року. Це свято про покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Наша славна Україна – наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі й злі години ми для неї живемо. Незалежна і єдина наша ненька Україна. Тож давайте, малята, намалюємо з вами прапор нашої незалежної України. Для цього нам з вами потрібно взяти фарби. Ану, нагадайте мені, які кольори зображені на нашому прапорі? Вірно, синій та жовтий.
Тож підготуйте фарбу жовтого та синього кольору, пензлик, ємність з водою, вушну паличку, аркуш паперу, пластикову кришку. Саме на ній ми будемо малювати. Візьмемо синю фарбу та нею розфарбуємо половинку нашої кришки. Жовтою фарбою розфарбуємо іншу половинку нашої кришки.
Малята, можливо, наш малюнок вже вам щось нагадує? Вірно, наш малюнок вже схожий на прапор України. Візьмемо вушну паличку, намалюємо дерев'яну паличку та до неї намалюємо прапор. Ось так одна частинка жовтого кольору, а інша синього кольору. Беремо аркуш паперу та притискаємо його до нашого малюнку. Прибираємо аркуш паперу та милуємося нашим малюнком. Ось такий чудовий прапор України у нас вийшов.
Молодці, малята, до нових зустрічей, до побачення!